Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петючик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю судака на жерлиці взимку. Снасті, наживка, ловля на тюльку. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали! Цей спосіб лову відноситься до зимової риболовлі і передбачений великим екземпляром цієї риби. Ловля судака з льоду і іншими способами, в тому числі і на балансир. При цьому трапляються судаки вагою не більше 1 кг, в той час як на жерлиці можна зловити тварину вагою до 10 кг. До таких сюрпризів потрібно бути завжди готовим, щоб вчасно розширити лунку. При цьому потрібно пам'ятати рибалкам, що судак довжиною 35 см менше слід відпускати, щоб було що ловити в майбутньому. Снасті на судака. Судак, як і вся інша риба, досить обережний, тому для його затримання застосовуються легкі снасті без металевих повідців. Зуби в судака не наскільки гострі, як, наприклад, у щуки, тому він не в змозі перекусити повідець із звичайної волосіні. Якщо є висока ймовірність покльовки щуки, то поводок можна й поставити, але карбонний. Металевий повідець здатний відлякувати судака, в якого в основному волосіння береться зазвичай діаметром від 0,25 до 0,5 мм. А в якості поводка така ж волосінь діаметром 0,2-0,3 мм. На снасть повинна бути запас волосіння довжиною до 20-30 метрів, але не менше 10. Якщо судак візьме приманку, то він спочатку спробує потягнути її вбік. Якщо волосінь не вистачить і вона перестане справлятися з котушкою, то судак приманку може кинути, відчувши щось підозріле. Можна використовувати одинарний гачок номер 9 та 12, тут залежить все від виробника. Щоб не відлякати судака, краще віддати перевагу одинарному гачку. Двійники у трійники добре підійдуть для лову щуки. У разі покльовку не слід поспішати з підсіканням, інакше можна просто висмикнути живця з рота хижака, але не слід і відтягувати підсічку, так як судак може затягнути снасть і заплутатись її. Коли ж починають ловити судака на жерлиці? Ловля судака на жерлиці починається з того моменту, коли лід стає на водоймі досить товстим і безпечним. Триває цей лов до тих пір, поки стане небезпечно виходити на лід у зв'язку з його таненням. Причому погана погода в розпал зими не негативно, а позитивно впливає на клювання судака, хоча й не завжди. Період початку лову залежить від природних умов, а так само характер водойми. Чим дрібніше водойма, тим швидше він замерзне. Якого говорить про річку, то наявність течії може суттєво зрушити термін початку лову судака на певний час. Якщо зима не сувора, то річка взагалі може не замерзнути. При цьому слід пам'ятати, що тільки на міцному льоду можна починати встановлювати жерлиці. Судак воліє полювати в нічний час, тому краще жерлиці встановлювати на ніч.
щоб зранку їх перевірити. Більшість покльовок судака в такому випадку виявиться помилковим. Це пов'язано з тим, що вночі нікому здійснювати підсікання. При подібному підході до риболовлі потрібно бути готовим до того, що можливі часті зачепи або обриви. Він може просто смикнути за живця, пропливаючи повз, і кинути його, відчувши, що щось не то. Якщо снасть забезпечується повідцем, то шанси лову судака зводяться на нуль. Вибір місця лову. Лунку можна бурити в шахматному порядку, так і у вигляді лінійного. Останній спосіб більш ефективний, так дозволяє швидше знайти судака. На зиму ця риба збирається в зграї і тримається на глибині, тому застосовувати другого способу буріння лунок здатне принести наступні результати. По-перше, вигнута лінія дозволяє плавно переходити з більш дрібних місць на більш глибокі місця. Це дозволяє швидше визначитися з рельєфом дна, а значить швидше знайти те місце, де знаходиться судак. По-друге, добре протягаються встановлені жерлиці, так як вони не знаходяться на одній лінії, тому фіксувати покльовку набагато зручніше. Лунки пробиваються на відстань 10-15 метрів один від одного. Якщо покльовок немає, слід шукати інше місце і починати бурити лунки. Як правило, на одному місці багато риби не зловиш, а то й зовсім залишишся без улову. Тому зимова риболовля – це постійний пошук з постійним бурінням лунок. На одному місці більше 2 годин затримуватись не варто. При зимовій ловлі судака та іншої хижої риби існують заборони на кількість встановлених жерлиць на одну людину. Тому, перш ніж відправлятися на зимову риболовлю, слід ознайомитися з правилами зимової риболовлі, які поширюються в межах даного регіону. Як правило, кількість снастей обмежується 10 жерлицями на одного рибалку. Судак навіть влітку веде природний спосіб життя і рідко піднімається всередину шари або ближче до поверхні, не кажучи вже про зиму. Тому живець опускається ближче до дна і утримується на відстані близько 20 см від самого дна. Нижче опускати немає сенсу, оскільки на дні можуть бути сюрпризи у вигляді палиць, корчів і так далі. В таких випадках можливі зачепи, тим більше, що на гачку перебуває жива риба, яка запросто спробує сховатися, наприклад, що залишилася на дні трава або інші водорослі. І тим не менше, судак любить вибирати подібні місця. Якщо водойом незнайомий, то краще витримати частину часу, хоча б і дорогоцінного, на вивчення рельєфу дна місця лову. Для цього потрібно взяти вантаж і виміряти глибину водойми в точках, де пробурені лунки. Наявність різких перепаду глибин буде свідчити про перебування перспективних точок. Як правило, судак любить такі місця, де є яма та інші заглиблення.
Подібний підхід практично завжди гарантує улов, навіть якщо на це піде більша частина часу. Природно, що взимку день досить короткий і хочеться весь час присвятити риболовлі і ніяк не виміру глибини водойми. Ось такий підхід до риболовлі може обернутися марною втратою часу, якщо полювати на судака, не знаючи характер на водоймі. Щоб більш точно визначити глибину водойми в характерних точках, потрібно перебивати лунки через кожні доверх. Така техніка окупиться хорошим уловом. Незважаючи на те, що судак досить риба похотлива, його не лякає шум від бура, а навпаки приваблює. Принаймні, як стверджують деякі любителі зимової риболовлі. Якщо судак почав ловитися, не можна втрачати час, оскільки під льодом знаходиться зграя судака. Потрібно дуже швидко перезаряджати снасть і закидати в лунку. Багато рибалок стверджують, що ловля судака взимку на баланси не менш вдала, ніж ловля на жерлиці. Єдине, що екземпляри можуть бути поменші. Живець на судака. Улюблені ласощі судака є уклейка, тому перед таким живцем судак навряд чи встоїть і буде активувати приманку. Крім уклейки, можна використати інші дріб'язок інших видів риб, такі як уклейка, плотву, йорша, піскар, бичка, окунь. Для лову судака вибирається досить дрібна риба, на відміну від щуки. На маленького живця відмінно клює і окунь, тому потрібно бути готовим до того, що улов риба поповниться і окунем. Насаджується живець на гачок на верхній плавник. Деякі рибалки насаджують живця проведення гачком через нижній плавник, після чого заводять гачок за зябра і виводять жало через рот. У такому випадку шанси на впіймання судака збільшуються. Причому завжди потрібно пам'ятати, що на живця може клюнути і щука, як правило, подібні покльовки закінчуються обривом снасті. Справа в тому, що щука запросто перекушує повідець із звичайної ліски, а ставити металевий повідець для лову судака немає сенсу. Якщо лов відбудеться на річці, де є істотне протягом живця, краще чіпляти за губу. В такому стані живець буде довго перебувати в активному стані. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.